Є знижки представляють коко знижки травня на естезефін. 15% в аптеках подорожник, бам та ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть? Бери норматрокс. Він порятує в Одесі. Трапилася трагедія: 20-річну дівчину поліцейську, яка приїхала на відпочинок з милу потужною хвилею в море. Трагедія сталася 2 червня просто на Аркадії, коли її фотографував хлопець. У поліції заявили, що дівчина не вижила, а її тіло досі шукають рятувальники. Приголомшливі кадри очевидців інциденту. Та чому дівчині ніхто не зміг допомогти, дізнаєтесь за мить. З вами новини ТСНВ і я Артем Зябкіна. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Це відео з камери спостереження на Одеській Аркадії. На ньому добре видно, що на морі шторм, але туристів це, схоже, не дуже хвилювало. Навпаки, в пошуках вдалого кадру дівчата не цураються підходити все ближче до краю пірсу. На жаль, не побоялась підійти до норовливого моря. І 20-річна Олеся Олещук, аж раптом велика хвиля збила її з ніг. Дівчина впала та нібито вдарилася головою. Потім стрімка вода забрала її за собою. Не ныряйтесь! Может, детка утопилась, господи. Все, она утонила, На все утопились, Все, все, все! Але робити щось було вже марно. Такі хвилі розбили би кожного, хто спробував би допомогти дівчині. У поліції впевнені, що дівчина загинула на момент запису відео її тіло шукають водолази. Утім. Поки знайти Олесю їм не вдалося. Як пишуть змін, молода жінка 1 червня приїхала з рівного до Одеси в довгоочікувану відпустку у рідному місті? Вона працювала у частковому поліції. У ДСНС просять одеситів та гостей південної столиці в жодному разі не нехтувати правилами безпеки на воді, адже саме ось така недбалість до себе та оточуючих часто призводить до трагедії. Водолази ДСНС шукають в акваторії Чорного моря потопельницю. Вчора ввечері за повідомленням 102, під час відпочинку біля моря молоду дівчину змило мило хвилою спірса. До пошуків зниклою залучені водолази ДСНС, шановні мешканці та гості міста та області, рятувальники не рекомендують відвідувати пляжі, адже поки в нашому регіоні немає офіційно визначених місць для купання. Але якщо ви все ж таки вирішили випробувати долю, то наполегливо просимо вас. Дотримуватись правил безпеки, щоб берегти те, що найцінніше своє життя, нагадаю, що поки в Одесі купатися не можна. Там досі офіційно не відкрили пляжний сезон. Пляжі в регіоні саме перевіряють на придатність та безпечність. Не треба забувати, що в країні війна, Одеса та вся область перебувають під постійними атаками ворога. Тож на узбережжя може викидати вибухонебезпечні предмети, зокрема протикорабельні міни, як це було минулоріч. Влітку 23-го року в Одесі офіційно пускали лише на 6 пляжів. Це було небагато. Це було 6 пляжів, де були всі відповідні умови. Обстежувались на вибухові пристрої. Мали поруч бомбосховища та просте укриття. Постійно моніторились на підплив небезпечних вибухових предметів. Тоді пляжів, що виконали цю норму, було 6. Сьогодні ми також над цим працюємо. Найближчі дні буде підписано розпорядження щодо відкриття 20 таких пляжів. Команда ТСНВІ висловлює співчуття друзям, рідним загиблої дівчини та вкотре нагадує про необхідність дотримуватися всіх правил безпеки. На цьому мене все. Ставте лайки, залишайте коментарі під відео, та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити важливі новини. До зустрічі.